Населений пункт Великий Березний. Погнали розпаковувати. Е, що тут ми зможемо знайти в цій посилці? А в цій посилці ми зможемо знайти своє прізвище. Да, бо воно написано зверху на коробочці. <laughs> Значить, все нормально. Не помилились, як мінімум, приїхала по адресі. Уху. А тут мобіла. Ха-ха. Клас, да? Мобіла. І що нам з цією мобілою делать? От як ви думаєте? Не купуємо ми такі мобіли. Тут іще в нас отакі матеріали. Оце коли приходять отакі матеріали, я двадцять хвилин плачу. Чого плачу, я не знаю, що мені з ним робити. Я не знаю, як мені його рахувати. Але потім я приходжу в чувства і починаю розбиратися і працювати. Дивись. Е, немає як висипати, значить так покажемо. Отакі от контакти до нас прийшли. Бачите, вони недороблені. Не випаяні, не скушені, не зроблені, в общем. Купуємо таке по п'ятсот гривень кілограм. Так що, якщо вам лень отпаювати, лень кусати, лень робити, нам не лень. Присилайте, ми зробимо. Оця ось штука. Якийсь регулятор, по суті, алюміній, да? Дальше. Транзюки. Е, по суті, неприйомні транзистори і діоди. У нас воно прийомне, але на вагу. двісті гривень кілограм. Так що, тільки крім залізних транзисторів. От залізні транзистори ні. триста грам вже. Запам'ятали? Так. Реле нецінне. Опять пакет з нецінними деталями, але, але, око це дуже важлива штука. А уважне око ще важливіша штука. Чому? Зараз поясню. Так, це то неприйомне випало. Так, давай сюди насипемо, да? І потім продовжимо. Подходь. Висипаємо цей пакет з неприйомними конденсаторами. Ну, ми тут бачимо, що? А ми тут бачимо оцю ось штучечку, да? Етошка. Бачите? Воно прийомне. Зараз пориємося ще щось. Тут слюдові конденсатори. Та ну я думаю, що хто плюс-мінус хоч щось понімає, той побачить тут матеріали, але вони неприйомні. Так, їдемо далі.
Що в нас далі? Посріблений роз'єм. Отакі посріблені роз'єми йдуть в ціну п'ятдесят гривень кілограм. Не розібрані. Не хочете розбирати? Не розбирайте. Ми розберемо або зробимо. О, тут є прийомні транзистори. Бач, це вісімсот третій або вісімсот восьмий транзистор, так як кришки немає, догадатися мені важко. Ну, суть питання, що він прийомний і все нормально. Зараз зробимо. Посріблена лігатура. Прийомна. Але оця ось штука неприйомна, тому що це просто звичайна купронікельна проволока на якійсь пластині. Тобто це все треба доробляти. Дальше. А тут радуга у нас. А серед цієї радуги, як мінімум, ми вже бачимо помаранчеві ка ем конденсатори. І зелені ка ем конденсатори. І оці всі радуги ми зараз... О, диви, який красавчик, помаранчевий ка емочка. Бач? Ось. О. І оці ще всі радуги ми будемо вибирати детальки. Так що розбираєтесь ви в деталях, не розбираєтесь ви в деталях. Все можна спакувати, прислати. Ми зробимо. Тільки попередньо хоч треба фото. Тому що, ну, можна прислати отакий мішок, а він стоїтиме, тільки мат в голову лізе. Нічого. Так що отак от. До цього треба трошечки уважніше. Наступний пакетик. Що в нас тут? Калькулятор стоїть денег? Стоїть. Вертольотик стоїть денег? Стоїть. шістсот тридцятий транзистор стоїть? Стоїть. Значить, що? Значить, зараз ЗСПшка третя. Стоїть? Стоїть. Значить, що? Зараз ми займемося розборкою оцього пакету. Отакі от справи. Що в нас тут іще? Тут іще у нас чергове весілля. Черго... Ну, чого воно все падає? Чергове весілля в вигляді. Мікросхемка є? Є. Польовичок є? Є. Ваша найлюбиміша фраза, за яку ви мене любите тут христи просто. Дирчастий транзистор. Єсть? Єсть. Полубочонок. Де? Які полубочонки? Ніх... Нема такого слова. У вас нема, у нас є. Е, той, хто хоче з нами працювати, підлаштується під наші терміни і буде працювати. І ті, хто розбирають цей весь радянський мотлох, вони знають, що ця штука називається полубочонок. Якщо вас бісить ця назва, називайте його по маркуванню. Хай вас вважають толковим, мене безтолковим. Ну я буду і називати його так. А там далі як хочете. Як виглядить полубочонок?
Ось він, диви. Ось ця чорненька коричнева штучка. Ноги тут не треба, можна откусувати. Коштує не мільйон, але в масі можна і на мільйони витягнути. Правильно? Думаю, правильно. Так, ми приступаємо до розбору даного матеріалу. Ось наш Жека вже подпливи. Уже напав. Напав. Він знайшов, що у нас тут, глянь. Пластиковий ка ем, ось о, зелений ка ем знайшов. Помаранчева КМ-ка є. Зараз поотбираємо. Зелена КМ-очка є. Є, але мотлоху більше, ніж прийомного, ну нічого страшного. Нас це ж не лякає насправді, да? Так як я завжди говорю, з таким матеріалом працювати в перчатках я не можу. Треба працювати з таким матеріалом голими руками. Цей матеріал доволі таки благородний і любе витрим. І любе уважність, уважність, да? Насипаємо? Е, фіговенько тут буде насипати, а де мій поднос отой дуже козирний? Та що ж це ти будеш робити, а? Давай сюди. Підпливай. Насипаю. Приступимо до пакета переборки оцього всього движення. Що ми бачимо? Ми бачимо польовички. Чорний, але ми знаємо, що там є жовте, да? Польовички. Потім мікросхема. Мікросхема, до речі, імпортна. Це теж мікросхема імпортна, що сумно. Навіть польовички. Зараз глянемо. Навіть польовички імпортні. Але імпортне, не імпортне, жовте є, значить купуємо. Воно коштує дешевше, але ж все одно коштує. Так, зараз відкинемо трошки оцих гарнюняк. А де наші кусачки? Так, жовтими кусачками перестаємо кусати, бо люди пишуть, що в них е, кров з очей йде, коли бачать, що на такій авторитетній прийомці такі неавторитетні кусачки. Поняв? Бачите? Транзистор. Розкусили жовтеньке, бачимо? Якщо бачимо, транзистор прийомний. Якщо не бачимо, транзистор неприйомний. Кусать треба обов'язково всі. Тому що білі також попадаються. Бачите? Так, далі. Ти опять прийшов мені настроєння портити. <laughs> Так, ну ми продовжимо. Полубачата. Полубачата, ось вони. Зараз вам покажемо.
Ось магнітик.
Я в алюміній закидаю.
Чікс, чікс, чікс. Прилипло до магнітика. Прийомне. Глянули, чи є точка. Єсть, значить, радянське. Все. Отакі от прийомні, коли вони магнітні і з точечкою. Дальше, що ми тут ще можемо знайти толкового? Оці ось катешки триста п'ятнадцять, вони йдуть до вісімдесят другого года. Але говорять, що і після вісімдесят другого року люди бачать на них позолоту. А чи бачать вони позолоту, чи не бачать, це вже спірне питання. Ми не побачили. Але, можливо, ми погано дивилися. Що завгодно. О, вісімдесятий рік. Давай розкусимо. Розкусимо?
Ну да.
І що ми побачимо? Поки нічого. А де ж його побачимо? Блін, опять нічого. І знову нема? Получається, що нема. А де ділось? Миші вкрали. Ну, хто знає, так буває. В общем, ми продовжуємо ковиряти цю посилочку. А, давай же ще покажу. Е, посріблена лігатура. І в посліб-, посрібленій лігатурі отака от штуковина. Бачите? Оця вся штуковина — це неприйомна. Хочете, оцю проволоку можете змотати, це купронікель по сто двадцять гривень кілограм. Але, чесно кажучи, я сумніваюся, що у вас буде дуже велике бажання цим займатися. Ну, хоча є різні ситуації і, можливо, комусь і не скучно цим займатися. Так, в общем, що ми робимо? Ми переходимо до розбору наших посилок далі. Цю дооформлюємо. Ви не забувайте підписатися, е, прокоментувати, пролайкати, підтримати канал. А ми поїхали розпаковувати далі.